Доброго дня ще раз, шановні колеги. Сьогодні темою моєї доповіді будуть підходи до ведення суглобового синдрому у практиці сімейного лікаря. Мене звати Колесник Павло Олегович, я зав кафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету 2 УЖНУ, а я також є директором інтернаціональної клініки Interfamily, що надає допомогу волонтерську ВПО, які переїхали до Закарпаття. Як завжди, оголошую конфлікт інтересів. В цій доповіді будуть звучати назви препаратів фірми Кусум. Ми хочемо звернути вашу увагу, що ми сьогодні запрошуємося до багатьох європейських спільнот, і одна із них, і нам приємно це визнати, що ряд наших експертів, мене в тому числі, було запрошено як освітніх експертів до розробки задач по остеоартрозу. І нами була розроблена програма безперервного професійного розвитку і перекладена українською мовою. Ця програма розроблена і основана на конкретних клінічних випадках, що забезпечують ефективне навчання лікування хронічного болю, пов'язаного з остеоартрозом. Перед вами є лінк на цей сайт, і я хочу звернути вашу увагу, що цей БПР є безкоштовним і ви можете отримати сертифікат європейського зразку. Будь ласка, виходьте на сайт ECCAM і пробуйте розв'язати ці клінічні задачки. Я вам декілька із них сьогодні представлю. Я думаю, що вам буде цікаво, як саме сформовані ці задачки, як саме експерти з України і інших країн Європи розв'язували або вирішували саме питання по цих задачках, конкретні практичні питання. Отже, перший випадок. Жінка 50 років, Ганна, письменниця з надмірною масою тіла, з ожирінням, має легкий остеоартроз колінного суглоба і відчуває щоденну скутість та біль у лівому коліні, особливо після довгого сидіння. Ви бачите, що є певні зміни суглобової щілини, і хочу спитати, так як питали нас, експертів, при розробці цього курсу БПР, який же з наступних варіантів ви би порадили в якості першого кроку для зменшення болю та покращення фізичного стану у даної пацієнтки? Ви можете написати у чат відповіді на це питання або зробити це для себе. Отже, А – фізичні вправи, чи Б – втрата ваги на 10% і більше, або С – інтенсивна програма самоконтролю. Якщо ви зробили ваш вибір, я хочу показати, яка ж доказова інформація надавалася авторами цього кейсу. І сьогодні автори кажуть, що консервативне лікування остеоартрозу є першим кроком в лікуванні даної хвороби, і слід застосовувати базові немедикаментозні методи лікування, які включають зниження ваги і навчання пацієнту виконання фізичних вправ. Причому чітко зазначено, що зниження ваги не менше ніж 10% доведено зменшує біль і покращує функції суглобу. Причому самостійне фізичне тренування чи заняття під наглядом фізіотерапевта не має значення, вони все рівно позитивно впливають на зменшення болю. Одна із вправ перед вами, бачите, це пасивні рухи в колінах при певному навантаженні на гомілки. Ви бачите, що певні немедикаментозні засоби так само мають мати місце, це устілки, наколінники, які можуть покращувати і модернізувати або укріплювати суглоб. І, як бачите, для того, щоб відповісти на цю одну фразу, на одне питання практичного лікаря, є спеціальна сет саме специфічних останніх доказових рекомендацій PubMed, на яких базуються автори цього кейсу. Другий кейс. Марія. Вам телефонує пацієнтка 62 років, секретарка з надмірною масою тіла, зі скаргами на болі у суглобах рук. Вона є секретарка і розумієте, що вона вживає ці суглоби досить активно. Болі в суглобах кістей протягом останніх 8 років, але немає ранкової скутості і перенесених травм. Впливає цей біль на її роботу так, що це заважає їй вже тепер виконувати свою роботу. Хоча вона не має ранкової скутості, її пальці стають обмеженими в рухах. На голосування ставиться таке питання. Який же наступний крок обстеження є найбільш доцільним для даної пацієнтки? А. Провести лабораторні аналізи крові для ревматологічного скринінгу. Часто це робиться в практиці, але наскільки це доказово. Б. Домовитися про особисту зустріч, щоб оцінити стан суглобів на місці. Або С. Зробити рентгенограму кистей обох рук. Ми це знаємо, що це робиться в рутині, але наскільки доказовим є дана рекомендація. Зверніть увагу, будь ласка, на рекомендації експертної групи. Абсолютна більшість рекомендує домовитися про особисту зустріч і оцінити стан суглоба ad oculus. Діагностика суглобового синдрому, за даними доказової інформації, має проводитися без додаткових діагностичних процедур. Тобто остеоартроз можна поставити за певним симптомокомплексом. Відповідно до рекомендацій Європейського союзу Асоціації ревматологів EULAR, перед подальшими дослідженнями, навіть включаючи візуалізаційні методи діагностики, наші традиційні, завжди потрібен ретельний збір анамнезу та огляд. Сучасні методи по типу УЗД, КТ, МРТ дозволяють візуалізувати патологію, правда, але це не впливає в більшості випадків на прийняття клінічних рішень зразу. Тобто вам достатньо клінічної інформації, щоб зробити певний висновок. Візуалізація за допомогою звичайних рентгенограм не потрібна. Це ж саме стосується і інших методів для первинної діагностики пацієнтів з остеоартрозом. Доказова інформація перед вами. І коли пані Марія прийшла до вас на огляд, ви бачите тверді кісткові припухлості на дистальному міжфаланговому суглобі третього пальця з обмеженням рухливості, остеоартрит кісті, друга стадія, очевидно.
І голосування в даному випадку, на голосування ставиться таке питання. Що б ви призначили цій пацієнтці в якості першого етапу лікування в поєднанні з вправами для рук? Це А. Гель-діклофенак за потребою, Б. Діклофенак перорально за потребою, чи це парацетамол перорально? Я би хотів, щоб моя аудиторія зробила висновок або зробила якийсь вибір, а я даю зразу доказові рекомендації. Зверніть увагу, гель-діклофенак за потребою рекомендовано більшістю експертів нашої робочої групи. Зверніть увагу, що клінічний менеджмент остеоартрозу кисті першої лінії включає фармакологічне лікування, саме місцеве, яке може покращити стан і зменшити біль, і покращити навіть функцію протягом навіть 8 тижнів, як це було показано у одному з досліджень, порівняно з плацебо. І ми розуміємо, що місцеві нестероїдні протизапальні засоби, особливо для малих суглобів, вони можуть давати таке ж саме полегшення болю, як і пероральні нестероїдні протизапальні засоби. Далі на голосування виноситься наступне практичне питання. Які ж додаткові методи лікування ви призначили цій пацієнтці в разі відсутності ефекту від першого етапу лікування рук разом з вправами? Або нічний шинний ортез, вибачте, або внутрішньосуглобова ін'єкція стероїдів, або внутрішньосуглобова ін'єкція гіалуронової кислоти. Ви знаєте, що всі ці методи використовуються нерідко у нашій практиці, але як щодо доказовості. Зверніть, будь ласка, увагу, що в більшості випадків експерти рекомендували нічний шинний ортез як метод, рекомендований після відсутності ефекту від першого етапу лікування. Яка ж доказовість даної рекомендації? Доцільність використання внутрішньосуглобових ін'єкцій стероїдів не доведена і не рекомендується, а може навіть посилити ризик побічних ефектів і септичного артриту. Використання внутрішньосуглобової ін'єкції гіалуронової кислоти не рекомендовано NICE. І якщо ми переходимо до того, що рекомендувалося нашими експертами, то механічна підтримка кистей рук за допомогою шинного ортезу має певні слабкі докази щодо ефективності і рекомендована NICE та Королівським австралійським коледжем лікарів загальної практики для полегшення болю і покращення функціональних результатів. Причому відсутність побічних ефектів цього методу дозволяє його використовувати для знеболення без тяжкості побічних ефектів. Як бачите, є підґрунтя для даної рекомендації, і хочу вам представити останній випадок Ніна, 71-річний бібліотекар на пенсії, яка має знову-таки підвищену вагу тіла. Ви бачите, випадки в більшості саме жіночої статі, як правило, менопауза. Да, це сама вразлива для остеоартрозу частина популяції.
Жінка страждає на коксартроз уже досить тривалий час, не має цукрового діабету, не має гіпертонії. І 2 роки тому їй вже встановили діагноз остеоартрозу, ви порадили їй змінити спосіб життя. Вона змінила свій раціон, попробувала бути фізично активною. В результаті їй вдалося дещо зменшити вагу тіла. Це призвело до певних недовгих змін в плані покращення, зменшення болю. Але з часом біль посилився, через біль у суглобах більше 6 за ваш, вона припинила займатися спортом і за останні 1,5 року збільшилася вага і, відповідно, через навантаження на суглоб збільшилася біль в суглобах і обмежилася функція у суглобі, причому обмеження рухомості у кульшовому суглобі ви вже тепер вона починає відмічати, і це явно погіршує якість її життя. Вона безперервно приймає безрецептурні нестероїдні протизапальні. Вона вже має біль в епігастрії і періодично помічає чорний кал, що турбує її в плані кровотечі шлунково-кишкової як імовірно наслідку прийому безконтрольного НПЗП. Вона позаминулого року вона перенесла ішемічну хворобу серця, інфаркт міокарда, і на фоні гіпертонічної хвороби вона тепер приймає і АПФ та статини, бета-блокатори і клопідогрель. Рентгенограма кульшового суглоба показала виражений коксартроз, а біль в останній час став уже неконтрольований. Впізнаєте, да, таку ситуацію в ваших практиках? Я думаю, що ви не раз зустрічали такого типу пацієнтів. Що ж ми можемо запропонувати на додаток до реабілітації пацієнтці з неконтрольованим болем? Перед вами є варіанти. Або це ін'єкції стероїдів, чим часто зловживають наші, особливо травматологи, ортопеди, або призначення кортикостероїдів, короткострокових опіоїдів, біль уже вище 6 балів і біль хронічний. Призначити антидепресанти, чи призначити НПЗП і інгібітори протонної помпи, чи скерувати її на операцію з ендопротезування. Я би хотів, щоб ви, колеги, продумали всі варіанти, і тепер час порівняти вашу думку із рекомендаціями експертів. Експерти рекомендують нестероїдні протизапальні інгібітори протонної помпи як старт перед тим, як ви будете готувати пацієнтку на операцію з ендопротезування. Якість життя у неї настільки знижена, що це єдиний, по суті, вихід для цієї пацієнтки. Як же ми будемо підбирати терапію в залежності від супутніх захворювань і як нам бути пацієнт-орієнтованим в даному випадку? Подивіться, будь ласка, пероральні ЦОГ-2 селективні препарати в паралелі з інгібітором протонної помпи не рекомендовано, вірніше, рекомендовано при високому ризику супутніх захворювань ШКТ. Не рекомендовано неселективні НПЗП.
Ми пам'ятаємо, що ваш візуальна аналогова шкала болю, вона має бути в обов'язковому порядку оцінюватися її ймовірність, якби оцінюватися її сила болю і визначення терапії, саме враховуючи цю ВАШ. Понад 25% пацієнтів, що приймають НПЗП на постійній основі, а ви знаєте, що пацієнти з остеоартрозом часто зловживають цими препаратами, розвиваються виразкові захворювання. І, як правило, це може призвести до госпіталізації пацієнта з шлунковою кровотечею, а в деяких випадках навіть привести до летальних наслідків. Що ж ми можемо зробити? Інгібітори протонної помпи, звичайно, більш ніж на 80% можуть знизити розвиток виразкових захворювань. Ми знаємо, що якщо у пацієнта є декілька факторів одночасно, НПЗП в високих дозах, одночасний прийом їх з різних груп, прийом антикоагулянтів, похилий вік, прийом стероїдів у високих дозах, це збільшить ризик кровотеч шлункових кишкових на 30%. Очевидно, у нашої пацієнтки саме така ситуація і сталася. Що ж ми можемо запропонувати? От у вас лінійка інгібітори протонної помпи в практиці сімейного лікаря. І, звичайно, ви маєте розуміти, що в даному випадку нас вже цікавить не стільки просто вибір інгібітора протонної помпи, а саме який інгібітор буде мати найменшу взаємодію між лікарськими засобами. В даному випадку золопент або пантопразол – це один із прекрасних варіантів вибору для того, тому що він має меншу спорідненість до цитохрому P450, меншу і вірогідність лікарських взаємодій, і його можна призначати пацієнтам, особливо старшої вікової групи, які приймають декілька лікарських засобів. Пам'ятаєте, наша пацієнтка приймає клопідогрель, і він, очевидно, буде конкурувати з іншими препаратами цієї групи, на відміну від пантопразолу золопенту. Ви бачите, що пантопразол має найменшу кількість взаємодій із лікарськими засобами. Якщо у пацієнта є ризик або вже наявність серцево-судинні захворювання, то тут треба давати перевагу із НПЗП напроксену. Діклофенак, ібупрофен все ж таки варто уникати, так само, як і ЦОГ-2 селективні НПЗП. Ці препарати вже не є групою вибору для пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Якщо вам потрібно швидко і ефективно зняти біль, в даному випадку хорошим препаратом може бути препарат Ларфікс, це лорноксикам. Його можна використовувати для короткочасного лікування гострого больового синдрому. І подивіться, по силі лорноксикам набагато переважає навіть мелоксикам, відомий нам цей препарат. І ми розуміємо, що Ларфікс в даному випадку може серйозно зменшити біль за шкалою ВАШ. Другий препарат – це Форсанек, який ми можемо рекомендувати, якщо пацієнта, як я повторюся, немає немає серцево-судинного захворювання, це препарат еторикоксиб, і він достовірно покращує функціональну активність і якість життя пацієнта. Тобто, якщо немає виражених серцево-судинних захворювань, ми можемо думати про цей препарат. І особливо він безпечний щодо розвитку патології шлунково-кишкового тракту. І форсонек еторикоксиб може бути високоефективний і мати мінімальну кількість побічних дій порівняно з іншими препаратами протизапальної групи. Якщо у пацієнта є супутні захворювання нирки, ми не маємо призначати жодного із нестероїдних протизапальних препаратів, навіть малих доз аспірину. Ми маємо пам'ятати, що якщо остеоартроз прогресує і якість життя погіршується, то через спектр немедикаментозних фармакологічних засобів ми все ж таки маємо вже прийти до погодження з пацієнтом на хірургічного втручання. Сьогодні це прекрасна можливість, хоча до того, як пацієнт дозріє до цієї операції, ми маємо розуміти, що певні антидепресанти мають опосередкований знеболюючий ефект і можна призначати їх, хоча, бачите, доказовість їх до сьогодні не ясна. Щодо уникнення призначення опіоїдів, це очевидний факт, якщо у нас є можливість обмежити, якщо є можливість вирішити це питання якимось іншим чином. Щодо пероральних препаратів, вони мають бути обов'язково нестероїди застосовуватися з інгібітора протонної помпи, як каже доказова література. А щодо ін'єкцій стероїдів, їхня результативність їх прийому є дуже слабкою. Нам не рекомендує Міжнародне товариство з дослідження остеоартриту, не рекомендує внутрішньосуглобові ін'єкції стероїдів, хондроїтин сульфат і гіалуронову кислоту вводити при остеоартрозі кульшового суглобу. Колеги, це сьогодні доказові дані, будь ласка, повідомляйте це вашим пацієнтам. На відміну від ендопротезування суглоба. Це сьогодні варіант вибору. Другим етапом лікування остеоартрозу кульшового суглоба це є скерування на операцію з ендопротезування. При посиленні симптомів, біль, скутість, зниження функції, якщо суттєво симптоми впливають на якість життя пацієнта, у осіб, які не мають відповіді на консервативне лікування, ендопротезування рекомендоване для позбавлення пацієнтів тривалого обмеження, сильного болю і безперервного прийому НПЗП. Рішення потребує додаткового стеження, і от тут уже нам потрібно методи візуалізації процесу. Перед плануванням операції пацієнт має отримувати базове лікування, і, повторюю, тут можуть входити і антидепресанти як додаткова ад'ювантна терапія. Треба обговорити переваги і ризики щодо наслідків хірургічного лікування, і ми маємо чітко описати необхідність реабілітації після того, як проведена операція.
Фактори пацієнта, такі як вік, стать, куріння, ожиріння, не повинні стати перешкодою для скерування на операції. Отже, всі, хто можуть і хочуть, мають отримати це ендопротезування як спосіб сьогодні сучасне вирішення цієї проблеми. Перед вами є дані доказові, звідки була взята ця інформація. І наприкінці хочу сказати фразу, що єдиний спосіб жити довго – це старіти повільно. Отже, давайте старіти повільно і сподіваємося, що остеоартроз не буде настільки агресивним для нас з вами, шановні колеги. Дякую вам за увагу і бажаю вам плідної праці сьогодні.